Сьогодні ми розв'язуємо задачі із теми обчислення кількості речовини, маси або об'єму продукту за рівнянням хімічної реакції, якщо один із реагентів взято в надлишку. <clears throat> І задачі. Залізо масою 12,2 грама, ну, ми відразу будемо писати дано, бо тут багато даних. Тобто перше, що у нас відомо, це маса заліза. Маса, хімічний елемент заліза ферум, дорівнює 12,2 граму. Сплавили із сіркою масою 6,4 грама. Маса сірки, сірка – це сульфур, 6,4 грами. До одержаної сполуки додали надлишок хлоридної кислоти, газ, що утворився, пропустили крізь розчин масою 200 грам. Тобто маса розчину 200 грам. Масова частка купрум 2 хлориду, масова частка позначається W, купрум, валентність купрума 2 нам указана, а хлорид – це кислотний залишок хлоридної кислоти, тобто буде просто хлор. У хлора з металами валентність 1, купрум – це метал, то буде найменше спільне кратне 2, 2 поділити на 2 – 1, 2 поділити на 1 – 2. Дорівнює 15%. Обчисли масу утвореної нерозчинної сполуки. Ми ще не знаємо, яка сполука у нас утвориться, бо це треба написати хімічне рівняння. Тому можна словами написати маса нерозчинної сполуки, а можна залишити місце, потім дописати. Нерозчинної сполуки. Ну, починаємо з самого початку. Тут відбувається хімічна реакція. Перша реакція – залізо сплавили із сіркою. Залізо ферум плюс сірка. Ми переглядали з вами хімічні властивості. Залізо взаємодіє з сіркою при нагріванні. І буде ферум С, валентність ферума 2, у сульфура теж 2, тому так і залишається ферум С. Дуже просте хімічне рівняння. Підкреслюємо відоме, невідоме, а відомого в нас 2. У нас відомо і маса заліза, і маса сірки.
Коефіцієнти тут не треба, тому буде 1, 1, якщо зносити коефіцієнти. Далі у нас відома маса, тому треба нам сюди підставити молі. Значить, я пропускаю місце для пропорції, і мені треба обрати формулу. На масу чи на об'єм. Але в нас відома маса, тому формула буде на масу. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Знаходжу кількість речовини заліза. Маса 12,2 грама, а молярна маса треба подивитись за періодичною системою. Ферум знаходиться аж у восьмій групі, і його маса заокруглюємо до цілого 56 грам, поділених на моль. Молярна маса вимірюється в грамах, поділених на моль. Грами скорочуються, залишаються молі. І це буде, тут не вийде ціле число, ми заокруглюємо 0,21 моль. Це кількість речовини феруму, тому я під ферумом і запишу 0,21 моль. Аналогічно знайду кількість речовини сульфуру. Сірки тут сірка. Так. Маса сірки 6,4 грама, а молярна маса, знову дивимось за періодичною системою. Ось сульфур, проста речовина сірка і молярна маса 32 грама поділених на моль. Дорівнює. Коли ми поділимо, у нас виходить рівно 0,2 моль. 0,2 моль. Тобто виходить, що у співвідношенні повинно бути 1 до 1, тобто однакова кількість, а заліза трішки більше. Залізо знаходиться у надлишку, воно все не прореагує, тому ми не можемо рахувати по залізу. Треба написати словами, що залізо знаходиться у надлишку, тому рахуємо по сірки.
Сірці, правильно буде. По сірці. Так, <clears throat> тобто, все, тут ми розрахунки не будемо вести. Першу дію це ми робили для того, щоб, ось так я легенько, щоб перевірити, ну, як ми будемо рахувати. Ну, закреслювати не обов'язково, це я закреслила для того, щоб воно вже нам наче не заважало, що ось наші розрахунки, і нам треба дізнатися ферум С, його кількість речовини, тому що до одержаної сполуки, а в нас одержана сполука – це ферум С, додали хлоридну кислоту, тобто ми будемо друге рівняння писати. Тому я знаходжу, значить, <clears throat> ферум С. Зношу коефіцієнт 1, а ось кількість речовини, якщо тут 1, тут 1, тут 0,2, тут невідомо, але коефіцієнти однакові, значить молі будуть однакові, теж буде 0,2 моль. Тепер запишемо друге рівняння. У нас говориться, що ферум С прореагував з надлишком хлоридної кислоти. Це мається на увазі от слово надлишок, що хлоридної кислоти буде достатньо для того, щоб весь ферум С провзаємодіяв. Тому запишемо, що друге рівняння ферум С плюс хлоридна кислота H-хлор дорівнює. Тут реакція обміну. Це ферум С – це сіль, кислота. Сіль взаємодіє з кислотою, якщо утворюється газ або осад. Обмінюємо, у нас утворюється ферум хлор і плюс HS. HS. Ми обміняли частинами, ось так, наче як вирізали. Ставимо валентності. У ферума на початку була валентність 2, значить і тут валентність 2, у хлора 1, тому ферум хлор 2 виходить. У гідрогена 1, у сульфура <clears throat> була 2. Ну і взагалі тут утвориться сульфідна кислота. Так називають, якщо це розчин, а якщо це газоподібна речовина, то гідроген-сульфід. У нас за умовою задачі говориться, що газ, що утворився, тому це утворився газ гідроген-сульфід H2S. Реакція ця відбулася, тому що утворився газ. І ще треба урівняти сюди двієчку, і тепер у нас відоме ферум С, тому що ми з попередньої задачі порахували, що його 0,2 моль.
У нього коефіцієнт тут 1, тобто нічого не змінилося. А ось далі, <clears throat> що нам газ, що утворився? Тобто нам треба знайти оцей газ, що утворився, бо його далі будуть пропускати ще через одну речовину. А газ, що утворився, це H2S. Так. Тут теж немає коефіцієнта, бо коли ми урівнювали, сюди тільки поставили, тому 1. Тут теж буде невідомо х, але за пропорцією у нас однакові коефіцієнти, то кількість молей також буде 0,2 моль. Тепер ми знайшли і кількість речовини гідрогенсульфіду, і його пропустили, цей газ, крізь розчин з масою 200 грам, масовою часткою купрум 2 хлориду 15%. Тобто його пропустили через купрум 2 хлорид. Це означає, що у нас буде ще третє рівняння H2S додати купрум 2 хлорид, купрум хлор 2 дорівнює. Знову реакція обміну, і знову згадуємо, що кислота взаємодіє із сіллю, якщо утворюється газ або осад. Купрум С додати H хлор. У купрума валентність 2, бо нам у назві говорили купрум 2 хлорид, тут була 2. А у сульфура, як кислотного залишка сульфідної кислоти, 2 гідрогена, значить валентність 2 також. Тому знову таке простеньке рівняння, <clears throat> лише треба ось тут поставити коефіцієнт. З попереднього рівняння нам відомо, що H2S 1 і було 0,2 моль. Але нам ось таке дається купрум хлор 2, його взяли у розчині 200 грам з масовою часткою 15%. Тобто треба дізнатися масу купрум хлор 2 чистого. Маса розчину 200 грам. 200 грам – це все. Це і купрум хлор 2, і вода. Тобто, а якщо це все, то 200 грам – це 100%. А маса чистого купрум хлор 2 У нас ми не знаємо, але говориться, що 15%. Головне, коли ви складаєте пропорцію, треба відсотки під відсотками, грами під грамами. От у нас маса і 200 грам розчину. Тобто, щоб знайти масу купрум хлор 2, треба те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. Тобто 200 помножити на 15% і поділити на 100%. Відсотки скорочуються, залишаються грами. Тобто виходить 30 грам. Тут ось 200, два нулики і тут скоротили, то просто 2 помножити на 15 – 30 грам. Тут коефіцієнт 1, а ось кількість речовини ми зараз знайдемо. Кількість речовини купрум хлор 2, тобто ми вже писали цю формулу, що маса поділена на молярну масу. 30 грам купрум хлор 2. В купрума молярна маса у купрума за періодичною системою 63,5 – це 64. А от хлор єдиний, у кого половинка. Хлор не заокруглюємо до цілого, а буде 35,5. Тому виходить тут 2 хлора, 35,5 плюс 35,5 – це буде 71, а 71 додати 64 – це буде 135 грам, поділених на моль. І тепер 30 ділимо на 135, це буде 0, і, ну, ми заокруглюємо, бо тут 2, 2, 2, тобто 0,22 моль. 0,22 моль. Тобто знову у нас купрум хлор 2 знаходиться у надлишку, тому рахуємо по гідроген-сульфіду. Але це треба словами записувати. Купрум хлор 2 знаходиться у надлишку. Тому рахуємо.
По гідроген сульфіду H2S. Ну, я так легенько знову покажу, що, значить, по купрум хлор 2 ми не будемо рахувати, і нам треба знайти масу нерозчинної сполуки. За таблицею розчинності ви можете перевірити, що купрум С – це є нерозчинна сполука. Ось у нас купрум, і шукаємо С сульфа. Так. І ось у нас нерозчинна сполука. Тобто купрум С – це нерозчинна сполука, вона і є причиною, чому тут відбувається хімічна реакція. Тому що, ще раз нагадую, солі взаємодіють з кислотами, тут якраз тут сіль, кислота, тут сіль, кислота. Якщо утворюється газ або осад, у першому рівнянні у нас ось тут газ утворився, тут осад. Тому ми знаходимо нерозчинну сполуку купрум С, ставимо коефіцієнт 1, якщо тут нема коефіцієнту, одиничку знесли, а тут х невідомо скільки моль, але за пропорцією ми рахуємо саме по H2S, записали щойно, 1 і тут один коефіцієнт, значить кількості молей будуть також однакові, тобто теж буде 0,2 моль. А тепер нам залишилося визначити масу цієї нерозчинної сполуки. Маса дорівнює кількість речовини помножити на молярну масу. Маса купрум С дорівнює кількість речовини 0,2 моль, а молярна маса за періодичною системою у купрума ми вже дивилися 64, а у сульфура 32. 64 плюс 32 – це буде 96 грам, поділених на моль. А якщо ми, ну, можна так простіше, тут взяти не 0,2, а 2 збільшити в 10 разів, то тут тоді буде 9,6. Тобто 2 помножити на 9,6, це буде уже легше множити, це буде 19,2 грама. Це і є наша відповідь.